Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд: ляні і ще одні ляні. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, великі розміри, штани. Літо подивимося, що попадається в мішку. Манго, The Magic Smooth 16 англійський розмір. Легенькі жіночі. Ще легкі жіночі кюлоти на резинці. На резинці легкі літні жіночі. 44 також десь розмір L жіночий. Типу як вельвет, розмір LXL на резинці. 26 англійський розмір. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Підписуйтесь на наш Тікток, Viber спільноту. Так, на завужені на манжеті. Так, також десь розмір 3, 2, 3 XL. Легкі з боковими кишенями карго на резинці. Ліфтшер з високою посадкою, модні джинси. Так, легкі класичні джогери літні. Також літні штанці жіночі. Стан гарний. На манжетах літній 48 розмір, десь розмір XL 2XL, ще також штанці розмір LXL з боковими полосами. Також легкі штани. Продовжуємо розбирати мішок. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Так. Ще так. На резинці легінси 28 англійський розмір. На резинці джегінси 24 англійський розмір. Легкі. Так, вельветові розмір 2XL жіночі. 52 розмір. Також легкі жіночі. Стан гарний. Так, жіночі кюлоти. Морган. Так, модні кюлоти. Ще кльош.
На манжетах Mark Spencer. Резерв модні XL штани літні, гарні. Ще літні гарні штанці. Під карго Next 16 розмір, англійський. Так. Розмір десь XL 2XL. Літо. На резинці. LXL. Також великий розмір жіночі. 18 англійський розмір. З високою посадкою джинси. Бріджі. Розмір десь 2-3 XL. Так, жіночі з високою посадкою, літні. LXL. Так, гарний великий розмір. Кюлоти. Легкі літні. Гері Вебер. Ще. 44 розмір. Резерв розмір L стокові. LXL у нас був точно такі самі. Десь XL 2XL. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.